Подивиться, е, що.
А ми пробували пустити.
<clears throat> Ні, ну тут прикольно на цей фон.
Сьогодні Товариство Червоного Хреста України в допомозі компанії Кока-Кола має можливість забезпечити модульне містечко постільними комплектами і також генератором потужністю п'ятдесят п'ять кіловат для забезпечення потреб і функціонування цього модульного містечка. Товариство Червоного Хреста завжди з початку повномасштабної агресії не стає осторонь людської біди, завжди допомагає, долучається активно для допомоги забезпечення внутрішньо переміщених осіб. Тому ми тут, ми поруч і завдячуючи нашим партнерам, ми сьогодні ми маємо можливість забезпечити це модульне містечко.
Розкажіть, як визначали, що саме потрібно внутрішнім переселенцям, але дивіться туди.
Але дивіться туди. Скажімо, ми періодично отримуємо запити на нашу організацію безпосередньо від установ, які потребують такої допомоги. Тому до нас також звернулося модульне містечко, власне, з запитом на потребу постільних комплектів для внутрішньо переміщених осіб. Це, зокрема, тисяча чотириста осіб розраховано містечко. Тому, враховуючи ці потреби, ми разом з компанією Кока-Кола долучилися до, до її закриття.
Там лише постільна е, білизна чи ще якось?
Це постільні комплекти, там входить подушка, матрас, постіль, все необхідне для того, щоб забезпечити одне ліжко місце для кожного, для кожного з родин В П О.
Яка їхня якість?
Якість хороша, як завжди. Тим більше ми завжди підтримуємо наших В П О, як ви вже задали таке питання, не лише просто речами, а речами, які відповідають стандартам і відповідній якості.
Скільки років ви співпрацюєте з системою е, компанії Кока-Кола в Україні?
Не буду зараз, скажімо, уточнювати, але це протягом вже двох років є така підтримка.
А кількість тисяча чотириста, от, оце в тих коробках, так?
тисяча чотириста осіб. Та один такий комплект розрахований на одну особу.
Ну, а там на десять коробок.
Скажіть, будь ласка, а як ви шукаєте партнерів для власних проєктів і чи Кока-Кола одразу погодилася на співпрацю?
В принципі, ну, це є спільне рішення, скажімо, і бачення закритті потреб тих чи інших центрів для перебування В П О. Тому, власне, це не лише допомога Кока-Коли компанії постільними комплектами, також ми отримували і напої, власне, які активно роздавали, і, зокрема, в нас у Львівській області. Тому це не одноразова компанія, і я думаю, що вона буде подальше продовжуватися.
Ви кажете, що це кількарічна така співпраця, так? Скільки за цей час вдалося допомогти спільно людям і чим саме ви допомогли?
Дивіться, зокрема, на нашу Львівську область ми отримали, не буду уточнювати цифру, але, скажімо, п'ять траків з напоями, це, власне, які були роздані для родин В П О. І зараз, зокрема, ми отримали постільні комплекти і генератор.
Сьогодні дуже щасливий бути на Львівщині з нагоди наступного етапу нашої програми тривалого вже співробітництва з Червоним Хрестом України. А сьогодні ми продовжуємо допомогу тим людям, тим громадам, які потребують цього найбільше. А взимку ми забезпечили сімдесят тисяч сімей продуктовими наборами разом з Червоним Хрестом України. А сьогодні ми на Львівщині в найбільшому містечку, яке прийняло найбільшу кількість тимчасово переселених осіб. І сьогодні сюди ми привезли тисячу чотириста наборів для того, щоб людям було зручно жити. Це постільна білизна, матраси, подушки, все необхідне для того, щоб зробити їх побут більш зручним. Але в цілому по Україні ми забезпечили вже п'ять тисяч подібних комплектів, а їх отримали центри з розташування тимчасово переселених осіб, а гуртожитки, інтернати, лікарні, школи і понад п'ятдесят генераторів різного типу забезпечені там, де вони найбільш потрібні, для того, щоб наші громади, наші центри, які прийняли співгромадян, які були вимушені тікати від війни, змогли стало працювати, були надійними і працювали на благо нас всіх.
Мгм.
Що робить компанія, а, для гуманітарної допомоги і відновлення, е, з початку війни? Так, можливо, про кошти, скільки вже виділили і...
З перших днів початку повномасштабного вторгнення наша компанія виділила на сьогодні вже близько п'яти мільйонів літрів нашої продукції для допомоги українцям, які найбільш того потребували в, на території України та за її межами. А крім того, в рамках фінансування у розмірі двадцять мільйонів доларів минулого року ми взяли на себе зобов'язання відбудувати дитячий будинок у селі Богданівка на Київщині. А і, як я вже сказав, забезпечили сімдесят тисяч продуктових наборів для тих громад, де, де були справді проблеми з харчуванням, забезпеченням. Сьогодні наступний етап – це ці набори з спальної білизни, а і генератори, які по всій Україні за допомогою Червоного Хреста потраплять саме туди, де вони найбільш потрібні.
Сьогодні маю честь від імені громади міста Львова подякувати нашим партнерам, зокрема Товариству Червоного Хреста України і компанії Кока-Кола за посильну допомогу, яку ми маємо зараз змогу офіційно прийняти для наших внутрішньо переміщених українців. Взагалі хочу подякувати нашим партнерам також Червоного Хреста за багаторічну співпрацю, тому що ми не один рік співпрацюємо і не тільки по окремих локаціях, а по окремих, навіть не по окремих, а по мешканцях нашої громади, які є в потребі. Дякую.
Розкажіть про це модульне містечко, як воно з'явилося, завдяки кому, чия це підтримка, допомога, і як до цього долучилась міська рада?
Взагалі в нашому місті є декілька модульних містечок, які були облаштовані протягом вже фактично більше, чим, ніж рік часу. Це саме більше містечко, можна навіть сказати, комплекс, тому що тут поруч є ще літній варіант містечка, який, в якому проживали наші вимушено переміщені українці в літній період. В зимовий період було тут облаштовано це модульне містечко, можна сказати так, зимового типу, воно більш тепліше, більш комфортніше для проживання в холодну пору року. І за допомоги наших польських та польських колег та колег з Великої Британії. Ну і відповідно зараз більшість мешканців, які тут мешкають, вони мешкають саме в зимовому е- містечку. Їх є вже майже тисячу людей. Рух йде постійно, хтось виселяється, хтось виїжджає, хтось новий приїжджає. Ну так було, в принципі, за останній рік часу.
Угу.
Працюємо.
Які місто умови тут? Е, Чи підводили комунікації, облаштовували майданчики? Ми бачимо, що робили зі сторони міста.
Тут лю- е, робилося з самого початку з очищення території, з підведення комунікацій, з облаштування, е, по суті, е, всього простору, який є навколо е, цих будиночків, самі будиночки, облаштування всередині, е, облаштування дитячих зон, облаштування кухонь, облаштування кімнат. Тобто це, е, це все робилося досить швидко, якісно, і ну, в нас вибору не було. Ми мусили це робити якнайшвидше, якнайякісніше, і щоб воно ще й е, презентабельно виглядало для, для наших людей.
Наскільки зручніше в цьому модульному містечку, ніж в інших, так? Що людям не потрібно виходити на вулицю, так, всі, все є всередині.
Однозначно тут, е, коли людина з своєї кімнати виходить в коридор, де який зберігає тепло і де м, немає погодних, е, не залежить від погодних умов, можна собі спокійно скористатися своїми потребами. Тут набагато зручніше.
Чи є якісь дані щодо географії родин, які тут живуть, звідки ці люди переважно?
Е, с- Так, ну, звичайно, це люди, в- пере- це всі люди, які е, з тих зон, де проводяться бойові дії. Саме більше це є Донецька, Луганська області, з інших областей е, вже трішки менше. Порівнюючи з роком назад, то можу сказати, що е, ще рік тому було дуже багато також вимушено переміщених українців, починаючи від Житомирської області, закінчуючи там Одеською, так, по контуру і Центральна Україна також. Зараз це в основному е, південь і схід.
А чи є тут такі родини, які живуть тут постійно, тобто взагалі нікуди не виїжджають от протягом там рік чи більше, можливо?
М, Є різні люди, є які від початку е, заселення, є ті, які ми переселили з інших модульних містечок, з інших локацій міста Львова. Є такі, що щойно прибули, є різні.
А генератор тут е, він потрібний, так? До того, е, звідки електрика була?
Генератор, ну, нам, в нас в країні був, був такий період, що нам потрібно було всім генератори, і ми, звичайно, для забезпечення цього та інших містечок ми старалися їх забезпечувати, і тут потрібно досить потужні генератори.
Чи він на запас? Ну так, я пам'ятаю. Угу. Угу.
Е, Більше того, що тут е, ос- е, все, е, весь обігрів, е, освітлення, опалення плитування, це все на електриці. І генератор тут навіть, у, е, якщо в країні немає проблем з електроенергією, то все одно бувають різні випадки, ремонтні роботи, і він ніколи не, не буде без роботи.
Угу.
В цілому люди, які потрапляють в модульне містечко, вони пишуть заяву, звертаються через Центр надання адміністративних послуг. Зі своєї сторони Центр соціальної підтримки наш опрацьовує ті заяви, і ми тоді вже в процесі заселення людей поселяємо. Як сказали колеги, зі своєї сторони в нас завжди є активна фаза поселення, виселення, хтось повертається додому, хтось заселяється, відчуває більшу потребу, враховуючи нові обстріли, нову неспокійну ситуацію на Україні.
Про потреби, які є.
Потреби, які є, ну, максимально місто забезпечує людей, тобто одноразово є співпраця з отцями салезіянами, годують, повністю люди тут проживають безкоштовно, забезпечується за рахунок міста і гігієною, і хімією, тобто в цілому люди є тут найбільш захищені. Ну, але вони є і найбільш потребуючими тут, тому що дехто з сімей вже не має інформації, там, скажімо, що в них є з їхнім майном на окупованій території. Дехто вже має підтвердження, що майно є зруйноване і нема куди повертатися. Тому потреби є точкові, центр наш завжди працює двадцять чотири години, ми маємо фідбек від людей, знаючи їхні потреби. Ну, але в цілому люди найбільше переживають за тих родичів, які зі своєї сторони залишились на території і немає з ними там умовно зв'язку або не можуть виїхати. Тому зі своєї сторони ми працюємо.
Свій побут люди тут самостійно облаштовують, так?
Як я сказав, харчування одноразове є, це обід, але хтось працює, тому є потреба і зранку, і ввечері їсти, тому та побут люди за допомогою наших працівників облаштовують.
Прибирання і тому подібне.
Прибирання своїми силами люди прибирають також, тобто є графіки чергування. Ми запровадили таку нову позицію, це є старші поверхів, це людина, яка зі своєї сторони має максимально тісний зв'язок на своєму поверсі, оскільки це є двохповерхові будинки. Відповідно, всі потреби ми оперативно маємо і виявляємо.
Сьогодні близько тисячі, так, людей проживає тут?
Так, майже тисячу людей, близько третини – це завжди діти. То зі своєї сторони ми розуміємо, що тут є багато дітей, і облаштовуємо ще окремі дитячі простори за допомогою різних благодійних організацій, щоб затишок той перенести і створити умови свого теплого такого приміщення, де діти можуть бавитися. Може, зі своєї сторони ми зараз є в процесі облаштування кінотеатру. Це дасть змогу долучатися не тільки до цього майданчика, який є на вулиці, але ще й недобру погоду перебувати в окремих приміщеннях модульного містечка.
Але чи часто?
Чи зараз є гаряча вода? Е, Бо зараз в місті, в місті немає <laughs> гідравлічні випробування.
Так, двадцять чотири години є бойлери, які... Так, є гаряча вода завжди, як сказали колеги, за допомогою електрики є обігрів, є бойлери, двадцять чотири години є гаряча вода.
Тут краще, так.
Все окей.
Скажіть, будь ласка, чи часто надходить така гуманітарна допомога, як сьогодні, і що, як правило, чим допомагає?
Ну, дивіться, насправді, якщо брати благодійні організації, тобто кожна організація в силу повноважень допомагає. Співпрацю з конкретним Червоним Хрестом, я знаю, що з перших днів ми мали завжди підтримку, тому що ми завжди мали можливість людей відправити на склад Червоного Хреста, і зі своєї сторони вони вже реагували. Це була і гігієна, і якісь дитячі Я знаю, що і дитячі коляски видавали, і хімію, і побутову, і пледи, і ковдри. Тому у нас співпраця є з різними благодійними організаціями, ну але в цілому, якщо ми говоримо в розрізі Червоного Хреста, то так, ми доволі давно вже з ними працюємо.
Ми можемо знову її цей. Поносити.
Андрій Вважай.